Закінчився цей олімпійський цикл, він був нестандартний, він був на рік коротший, ніж завжди, і тому вважаю, що декілька наших спортсменів теж могли бути представлені на олімпійських категоріях, і якби цей рік був у нас в запасі, то вони б, я думаю, вже б змогли б конкурувати на світовому рівні. Тобто це наш Михайло Вишневецький, на якого ми вже розраховували в цьому олімпійському циклі. І, в принципі, міг він міг вже, судячи з тої конференції, яка була на Олімпійських іграх в Парижі в цих вагових категоріях, міг би навіть боротися за медаль. І також ми розраховували і, в принципі, очікували ліцензії, і також бачили, що могли би ми розраховувати на олімпійську медаль в дев'яносто сім кілограмів. Але маємо те, що маємо, два представники, і, слава Богу, в нас є дві медалі. А вже ж хотілося б і золотої медалі, і, в принципі, хлопці були готові завойовувати, і Жан в своїй ваговій категорії міг боротися за золото, і Парвіз боровся, і навіть в кро-, в кроці був від олімпійського золота, але прикра помилка, так би мовити, суддівська провокація не дала можливості завоювати золоту медаль. А вже ж це досвід, будемо працювати над помилками і вже, вже почали це робити. Хлопці працюють, і цей результат на Олімпійських іграх — це є додаткова мотивація на початку цього олімпійського циклу вже включатись в працю, в підготовку до наступних Олімпійських іграх. І цей чемпіонат світу в неолімпійських категоріях, і чемпіонат світу Ю двадцять три, в принципі, це доросла вікова група, це є вже як, як етап підготовки вже до Олімпійських ігор. А вже хлопці працюють над тим, щоб боротись за нагороди на цих чемпіонатах. І маємо всі можливості завойовувати золоті медалі на чемпіонаті світу Ю двадцять три і на чемпіонаті світу в неолімпійських категоріях. Дуже радіємо, що в нас є молоде покоління, дуже достойна підростає зміна нашим лідерам. Всі ми знаємо, що наш легендарний Жан Беленюк завершив свою борцівську кар'єру.
І радіємо тому, що все ж таки з початком війни багато-багато дітей в нас виїхали, батьки вивозили за кордон, але ми намагалися їх повернути. А вже ж багато іноземних клубів з радістю приймали наших готових молодих борців і пропонували їм дуже гарні умови для тренування, для зміни, так би мовити, спортивного громадянства. Але дякуючи нашому і гостренеру, і державному тренеру, вибачаюсь, і нашим тренерам, відповідальним за ці вікові групи, це Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять це Віктор Синявський, Ю сімнадцять це Сергій Рутенко, Ю двадцять це Артур Петрович Дзясов. Тобто ці тренера разом з їх особистими тренерами зробили все для того, щоб хлопці повернулися в Україну і представляли все ж таки Україну. І я дуже тішусь тому, що в нас таке молоде покоління, яке вже виграло, Янковський виграв чемпіонат світу Ю сімнадцять, Якушенко виграв чемпіонат світу Ю двадцять, тобто дуже-дуже достойна і конкурентноздатна молодь у нас підростає.